Добрий ранок, друзі. Я вас вітаю, я благословляю вас, бажаю всім гарного дня. Е, Бажаю всім, щоб ви бачили, як Бог відповідає на ваші молитви, на ваші прохання, е, щоб у вас було багато свідчень в житті в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, е, є таке місце, апостол Іван в с- е, в третьому післанні, він каже: «Я молюсь за тебе, щоб ти процвітав так, як процвітає твоя душа». І це дуже важливе місце. Дивіться, тому що ми повинні зрозуміти, що е, коли ми народились згори, ну, я, я кажу зараз до віруючих людей, до тих, хто прийняв Ісуса Христа, і ви народжені згори, ви нове творіння, то ваш дух змінився, але ваша душа, вона не змінилась. Тобто і наше завдання разом з Духом Святим, разом з, е, з- зі Словом Божим, з присутністю проявленої Духа, да, е, змінити нашу душу, да, змінити наше мислення, об- оновити наше мислення. Чому? Тому що е, ми будемо жити так, е, як живе наша душа. Ну, тобто, що я хочу сказати, дивіться, е, ми е, можемо бути нові в нашому дусі. Наш, у нас може бути новий, оновлений дух, е, з'єднаний зі Святим Духом. Да? І ми досконалі, ми праведні, ми святі. І це все істина і правда, тому що ми, по першу чергу, це дух. Но поки ми живо, живемо на цій землі, ми повинні розуміти, що ми будемо е, жити, і, і наше життя буде не таким, як наш дух, а наше життя буде таким, в якому стані буде наша душа. Амінь. Чому? Тому що душа є мост між духом і, і цим світом, проявленим фізичним світом. Ми можемо просто, знаєте, якщо ми не будемо оновлювати свою душу, ми можемо просто якби, ну, надіятись, вірити і знати, просто знати, що ми нові, що у нас все круто, що ми десь там всередині праведні і так далі. Ну так і не побачити праведність в цьому житті, тобто перемогу над гріхом, святість, плоди праведності, ну, я не знаю, там процвітання, зцілення і так далі. А я вірю, що <clears throat> мета Бога така, щоб ми не тільки в дусі це мали, а щоб ми це мали і зовні, щоб ми мали це, і наші очі це бачили, і наші руки торкались цього, і щоб ми жили і вкушали це. <clears throat> І от дивіться, для цього нам треба оновлювати Словом Божим свою душу.
Тобто нам треба синхронізувати нашу душу, наше мислення е, з тим, які ми нові в дусі, з нашим духом. І, і це дуже важливо, друзі. Я хочу ще раз сказати, що твоє життя, і ти будеш жити не так, як ти в дух, як ти в дусі, який ти в дусі, а ти будеш жити так, який ти, як, в якому стані твоя душа і твоє мислення. Амінь. Тому онов, нам треба оновлювати свій розум. Ми для цього все маємо, і Господь нам допомагає. І ми будемо бачити, чим більше наш розум, чим більше наша душа буде оновлена і наповнена Словом Божим, то тим більше наше життя зміниться. Тому що, знаєте, от я вчора записував відео, що, ну, якби ми повинні бути як, е, повними. Коли ми наповнені, е, це благословляє людей навколо. І ти можеш сказати, що ну, я ж і так вже наповнений, мій дух, він наповнений. Но, друзі, е, е, дух наповнений у кожної народженої згори людини. Но душа, душа в різному стані, у всіх. У всіх народжених згори людей душа в різному стані. І от е, люди будуть приймати не від твого наповненого духу, а люди будуть приймати від твоєї наповненої душі або пустої душі. Тому <clears throat> подумайте про це. Я вас благословляю, бажаю вам, щоб ваша душа, вона була наповнена словом, наповнена відкриттям і наповнена е, Божою любов'ю. Слава Господу! Я вас благословляю, друзі.